Вітаю вас! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Сьогодні в об'єктиві нашої уваги ринок зернової логістики. Адже саме цей сегмент аграрного сектору України нині набирає надзвичайних обертів розвитку. Головна причина – збільшення площ та об'ємів виробництва зернових. А те, що об'єми виробництва зернових в Україні зросли, можна наочно пересвідчитися на прикладі нашого регіону. Незважаючи на кризові погодно-кліматичні умови, які склалися у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках, валовий збір озимих зернових на Одещині становить близько трьох мільйонів тонн.
По всем категориям хозяйств собрано два и восемь десятых миллиона тонн зерна при урожайности двадцать восемь и четыре десятых. В общем вале более одного миллиона шестисот тысяч тонн пшеницы, из которых семьдесят один процент соответствует параметрам продовольствия.
Наша область була першим регіоном в Україні, який зібрав перший мільйон тонн зернових. Зберегли лідерську позицію одесити, зібравши першими і другий мільйон.
И хочу проинформировать, что мы есть и первыми на сегодняшний день по общему валу зерна, который мы собрали по ранней группе, это два и восемь десятых. Пока этот рубеж не взят ни одной из областей. Наивысший урожай показала озимая пшеница, которую мы собрали почти по тридцать два центнера на круг по области. Есть результаты и за пятьдесят, за шестьдесят. Ну, как хлеборобы говорят, кто как вложился, тот столько и имеет. То есть вложился, имеется в виду, в технологию, обеспечив необходимым материальным ресурсом, прежде всего удобрениями, средствами защиты растений, так и получил отдачу.
А наразі в Одеській області чимало господарників, які з року в рік досягають високих показників урожайності, самовіддано працюючи на ланах, тим самим забезпечуючи річну потребу Одеської області в продовольчому зерні.
Среди хозяйств на первом месте это Кодымское зерно, хозяйство Кодымского района, которое собрало на круг по шестьдесят три и четыре десятых центнера с гектара. На втором месте это хозяйство «Колос» Белгород-Днестровского района, пятьдесят три с копейками.
И на третьем месте агроритм Любашевского района, это почти пятьдесят центнеров с каждого гектара.
Тож, аби і в подальшому одесити мали можливість отримувати високі та досконалі результати, на думку Анатолія Новаковського, необхідно перш за все оптимізувати існуючу структуру посівних площ, дотримуватися сівозмін, не допускати посіву по недопустимим попередникам, використовувати районовані сорти та гібриди і засівати землю лише якісним насінням усіх без винятку культур. Тим паче, що часу на роздуми у селянина зовсім мало, бо жнива дві тисячі тринадцять завершено. На часі посівна під врожай року майбутнього.
Это прежде всего подготовка почвы, которая у нас на сегодня уже подготовлена э, около восьмидесяти процентов плановых площадей. Это накопление ресурса в виде высококачественных семян, средств защиты растений, удобрений, это подготовка техники, это подбор предшественников, оптимизация структуры будущего озимого клина.
Буваючи в районах Одеської області і вслуховуючись в слова наших мудрих і працьовитих селян, пересвідчилася, що реакцію трударів полів на аномальні природні явища, які, звичайно ж, будуть повторюватися і в майбутньому, буде щоденна наполеглива робота. При цьому ті, хто працює на землі не один день і любить її по-справжньому, а не за довгий карбованець, констатують: лише впроваджуючи науково обґрунтовані технології, можна завжди бути на коні. Тож, допоки наша українська земля в руках у таких зважених господарників, якими традиційно славиться Одещина, то й каміння, яке навіть сипатиметься з неба, не завадить отриманню врожаю. Пеститься визрілий у полі хлібний колосок до пори, до часу. Бо не збереш його, не впораєш жнива. Додолу він впаде, і тоді враз селянська праця на нівець зведеться. Тож, розуміючи, а головне усвідомлюючи доленосну істину, яка мовить, що тільки той хліб, що в коморі, представники елеваторного комплексу «Сервіс Грейн» мобілізують усі зусилля, аби той колосок, вирощений селянином, вчасно потрапив до комори і був збережений.
Оказывать услуги, выручать клиентов и помогать фермерам в сохранении того, что они вырастили нелегким путем.
На сьогодні елеваторний комплекс «Сервіс Грейн» є найбільш потужним на півдні Одеської області. Площа об'єкту чотири з половиною гектари. Тут зосереджений повний комплекс обладнання як для роботи, так і для зручностей персоналу. Елеватор розташований майже посередині між Одеським та Іллічівським з півночі та Ізмаїльським і Ренійським з півдня морськими торговельними портами. Залізнична колія на території елеватору, чотири вузла приймання з автотранспорту, потужні сушарки для ріпаку. Це не повний перелік тих виробничих переваг, які на сьогодні може запропонувати аграріям елеватор «Сервіс Грейн».
Начинается любой элеватор с весов.
Это взвешивание, это, э, это отбор проб, это лаборатория. В этом плане э, мы подготовлены следующим образом. У нас есть четверо автомобильных весов грузоподъемностью по восемьдесят тонн. Это практически э, и длиной соответствующие, которые принимают все возможное, что ездит у нас по нашей стране и перевозит зерновые. А лаборатория довольно э, оснащена современным, современным оборудованием для того, чтобы покрыть, ну, максимально возможный спектр тех э, видов лабораторных исследований, которые применяются на штатном линейном элеваторе. Следующий этап — это, конечно же, выгрузка автомобилей. Мы тоже в этом плане учли кое-какие нюансы, закупив э, платформы соответствующей длины, это больше двадцати метров. Это тоже покрывает, ну, наверное, сто процентов потребностей автоперевозчиков на сегодняшний день. Четыре линии приемки — это довольно мощно, да, производительностью по сто двадцать тонн в час. Это серьезный задел на довольно оперативную работу в сезон, для того, чтобы машины не, не простаивали сельхозпроизводители, и все вовремя, с учетом неясностей в погодах, могли собрать свой урожай и завести куда положено. Следующий этап, конечно же, это подготовка зерна и его доработка. Готовится зерно, подготавливается на очистительных машинах, которые тоже представлены немецким производителем. Они уже проверены, испытаны в прошлом сезоне, отработаны, здесь мы уверены. И следующий этап — это, конечно же, сушка зерна. У нас стоят четыре немецких сушилки, способностью сушить три тысячи тонн рапса в сутки. Конечно же, это после идет хранение. Это восемнадцать силосов разного калибра от трёх с половиной до восьми с половиной тысяч тонн емкостью, что позволит единоразово заложить сто семь тысяч тонн зерна.
Обладнання, встановлене на елеваторному комплексі, відповідає сучасним вимогам і забезпечує якісну підготовку та зберігання зернових культур. Послуги по зберіганню зерна та продуктів його переробки сертифіковано. Потужність одночасного зберігання зернових на елеваторі – сто тринадцять тисяч тонн. Потужність по прийому зернових – п'ять тисяч тонн на добу. Потужність по сушінню – чотири тисячі тонн на добу. Виробничі потужності елеваторного комплексу «Сервіс Грейн». вісімнадцять бункерів основного зберігання ємкістю від трьох з половиною тисяч тонн до восьми з половиною тисяч тонн. Допоміжні оперативні бункери ємкістю шість тисяч тонн.
Здесь в этом плане мы подготовлены классические это термоподвески и специальный обдув всех складов для того, чтобы меньше приходилось его перекачивать, подготавливать, особенно в зимний период. Это помогает сэкономить деньги как себе, сэкономить качество клиенту.
Показники потужностей вагової елеватору теж вражають. Чотири вузла зважування, довжина вагових платформ по вісімнадцять метрів, вантажопідйомність шістдесят і вісімдесят тонн. Довжина основної платформи автомобіля-розвантажувача двадцять з половиною метрів.
Мы готовы отгружать э, как авто, так и ЖД.
э, транспорт. Э, Возможности наши — это тридцать вагонов, до тридцати вагонов в сутки. В регионе мы одни из первых, кто э, может, скажем так, грузить такое количество вагонов здесь, в нашей южной части Бессарабии. И отгрузка на авто, э, две тысячи тонн в сутки для отгрузки. Этого, в принципе, хватало для того, чтобы покрыть ж- пожелания наших клиентов. Принимать э, мы можем ячмень, рапс, пшеницу, подсолнечник, кукурузу, сорго. Э, Возможно, есть культуры, которые мы тоже можем принять, но еще не было практики, не было спроса на данный вид деятельности.
Але спершу на ваговій елеваторного комплексу відбувається процес відбору проб спеціалістами лабораторії. Потім в самій лабораторії проводяться відповідні аналізи. І лише після цього автотранспорт має право зважитися на вагах і розвантажитись.
Производственно-технологическая лаборатория производства является структурным подразделением элеватора, которое осуществляет контроль качества при приемке, э, технологический контроль при сушке, подработке, э, при хранении зерна и при отгрузке на Ж Д и автотранспорт. Э, Лаборатория оснащена э, лучшим современным оборудованием отечественного и зарубежного производителей, э, которые отвечают э, высоким стандартам и сертифицированы соответствующими государственными организациями. Контроль качества начинается с отбора проб. А, Отбор проб производится с каждой поступающей автомобильной партии зерна. А, Для того, чтобы для оперативного отбора проб э, в лаборатории установлены автоматические пробоотборники Ракараф э, ш- э, производства Дания, которые обеспечивают быстрый и точный э, э, способ э, достоверного отбора проб. А После отбора проб лаборанты проводят э, органи- э, органолептические показатели качества, а, то есть запах, цвет, определяют зараженность зерна и другие показатели.
А далі за однорідними партіями йде формування добових проб, за якими, власне, і визначається повний технічний аналіз зерна. Найсучасніший пристрій «Інфратек» дає можливість спеціалістам лабораторії точно, швидко і правильно визначити якість зерна за декількома показниками одночасно. До речі, цього року вперше лабораторію елеваторного комплексу «Сервіс Грейн» сертифіковано на проведення експрес-аналізу на вміст Ге Ме О в ріпаку. Не менш важливим, досить складним і відповідальним процесом, від якого залежить якість і збереження врожаю, є сушка зерна. А у зв'язку з сезонністю зернового виробництва селянин не застрахований від непередбачуваних сюрпризів матінки природи. Тож і виникає необхідність зберігання запасів зерна для їхнього використання на різноманітні господарські потреби протягом наступного міжсезоння. Наявність чотирьох сушильних установок німецького виробництва успішно дозволяє «Сервіс Грейн» якісно задовольняти усі потреби господарств у цьому напрямку.
Современные сушилки, которые установлены у нас, они избегают э, прямого контакта агента сушки с зерном. То есть как бы это экология, это нет осадков э, продуктов сгорания на том же зерне.
У зв'язку зі зростаючою потребою у корисних для здоров'я оліях підвищується попит на високоолеїнову олію соняшника. Попит формується в основному країнами Євросоюзу. Для виробників соняшнику в Україні це унікальна можливість одержати додатковий прибуток із кожного гектара без додаткових витрат, а також застрахуватися від коливань цін на дану продукцію. Адже на сьогодні в Україні закупівлю і переробку високоолеїнового соняшнику здійснюють потужні міжнародні компанії, які зацікавлені у створенні стабільної сировинної бази для виробництва високоолеїнової олії.
У нас на элеваторе мы принимаем и определяем, у нас есть оборудование, которое определяет олеиновую кислоту в подсолнечнике. И этот подсолнечник мы храним в отдельных, в отдельных силосах, в отдельных условиях. Цена на этот подсолнечник дороже.
Як бачимо, цьогорічний сезон на елеваторному комплексі «Сервіс Грейн» багатий на приємні аграрні сюрпризи, акції та нові послуги.
В этом году мы сделали акцию такую на нашем элеваторе. Первые два месяца хранения зерновых по одной гривне. По одной гривне, это урожай две тысячи тринадцатого года. Мы фермеру, тому, у которого нет транспорта, предоставляем транспорт свой, помогаем с транспортом и доставляем так как с полей, так и со складов его к нам на элеватор. Ну, его продукцию к нам на элеватор.
Команда елеваторного комплексу «Сервіс Грейн» допомагає аграріям не тільки довести вирощений врожай до товарних кондицій, а й зберегти його якісні показники впродовж часу. Завдяки елеваторній інфраструктурі аграрій має можливість притримати зерно до так званого кращого фінансового часу і в необхідний момент продати за вигіднішою ціною. До речі, моніторинг цін багатьох зернотрейдерів і персональне інформування товаровиробників дає можливість останнім завжди тримати руку на пульсі ситуації на ринку. Дійсно, сьогодні кожен, хто працює в агробізнесі, прагне отримати вигідну і якісну пропозицію та технологію як зберігання, так і транспортування вирощеного врожаю. Тим паче, що не тільки безпосередні учасники зернового ринку, а й представники влади констатують, що в Україні вартість транспортування зерна становить третину вартості від його експортної ціни. На сьогоднішній день не тільки український уряд шукає шляхи зниження витрат на логістику, а й самі учасники зернового ринку обирають альтернативні варіанти зниження транспортної складової у собівартості зерна. Одним з таких варіантів є формування необхідних партій зерна для продажу на одному елеваторі. Власне, цим і переважає конкурентів завдяки своїм потужностям елеваторний комплекс «Сервіс Грейн».
Мы находимся возле узла погрузки на железнодорожные вагоны. За ним стоит узел приемки с железнодорожных вагонов.
На данном, на данном этапе идет погрузка ячменя, происходит на вагоны. У нас это получается с производительностью двадцать пять вагонов в сутки. Где-то с той же производительностью может проводиться и приемка любого груза зернового с вагонов на элеватор.
Тож одна з головних переваг «Сервіс Грейну» – це той факт, що елеваторний комплекс спроможний швидко і якісно формувати та відвантажувати для продажу великі партії зерна. І все це завдяки залізничній колії та потужним вузлам прийомки зернових та олійних культур з автотранспорту і залізничних вагонів.
Это узел приемки зерна для тех клиентов, которые везут зерно где-то издалека, и логистика автомобильного транспорта не позволяет его транспортировать. Тогда мы можем предложить клиенту приемку железнодорожного транспорта у себя на элеваторе. Это уже практиковалось, и на это даже есть спрос. Приемка, я уже говорил, двадцать вагонов в сутки. Это серьезный задел и устраивающая техническая характеристика трейдера либо просто зерновладельца. Отгружаем двадцать пять тридцать вагонов в сутки различных культур. Это тоже устраивает наших партнеров. Мы, так сложилось, отгружаем оперативней. Нам позволяет это современность элеватора, техническая оснащенность его. Клиенту, который покупает у фермеров на нашем элеваторе зерно, это нравится. Им важен объем, который они могут купить, чем больше, и оперативность по отгрузке. То есть больше купил, меньше потратил времени на единицу объема, быстрее отгрузил, сэкономил деньги в дальнейших своих логистических а, операциях.
Фахівцями «Сервіс Грейн» успішно вирішена і проблема екологічної безпеки. Встановлено сучасні, ефективні та безперебійні в роботі аспіраційні мережі. А як відомо, аспірація на елеваторному комплексі – це і безпека обладнання, і комфорт для обслуговуючого персоналу, і, що найголовніше, екологічна безпека довколишнього середовища.
Мы находимся в районе новых аспирационных установок, которые были установлены в рамках реконструкции аспирационных сетей в две тысячи одиннадцатом году. На сегодняшний день вместо старых цолов и циклонов стоят такие портативные э, рукавные фильтры производства Одесского э, завода элеваторного оборудования. Система замкнутого цикла, да, очистка воздуха происходит в специальных э, тканевых рукавах, которые обеспечивают практически стопроцентную очистку, очистку воздуха от, э, от взвешенной пыли. Сейчас вот мы находим, мы находимся возле работающего оборудования, но при этом мы не видим никакое выделение пыли. Это вопрос экологии, это вопрос э, санитарии на предприятии.
Що ж, зручна логістика, гарантована якість послуг, гнучка цінова політика і своєчасне виконання зобов'язань. Які ще переваги треба селянину?
Клиент может быть уверен, что с его зерном ничего не произойдет, потому что нас не касаются грунтовые воды, нам, скажем так, Не опасные наружные осадки. Мы довольно качественно сохраняем его зерно с меньшей степенью э, на этапе освежения. Да, если клиент готов хранить его довольно продолжительно, год, то, как правило, на объектах э, старого типа приходится проводить так называемую перекидку освежения. Нам же это приходится делать крайне редко, если срок хранения больше года. А это, э, это экономия средств и э, качество зерна клиента.
Ось такою виявилася оглядова, виробнича і, погодьтесь, надзвичайно інформативна і корисна екскурсія по елеваторному комплексу «Сервіс Грейн», що діє в Арцизі Одеської області. Але все ж, розповідаючи про сучасні ноу-хау та про надпотужні технології, я на перше місце все ж таки поставлю трудовий колектив, команду професіоналів, яка самовіддано і відповідально вершить довірену справу. Тож недаремно спадає на думку народна мудрість. Вдячність і пшениця родять лише на доброму ґрунті. Бо як земля сильніша від усіх, так і працьовита людина сильніша над усім.
Первое – это как бы отношение к нашим аграриям, отношение к той работе, которой мы занимаемся. Потому что здесь в основном находятся люди, которые любят то, чем им приходится заниматься.
А те, що сила не лише колективу кожного агропідприємства, як і українського села в цілому, саме в людях, беззаперечна істина. Бо саме на працьовитих людях і тримається наша Україна аграрна.